І сьогодні ворог знову завдав ударів по Львову, по Львівщині, наскільки я розумію, з того, що можна говорити, будь ласка, розкажіть. І, і тут найголовніше, я читаю про те, що є перебої з електропостачанням знову у Львові, вони і з вчорашнього дня ще залишалися. Але до чого готуватися львів'янам, важливо розуміти, будь ласка.
Вчора більше половина Львова була без світла в кінці дня, але станом на ранок на сьогодні було повністю відновлено електропостачання у Львові, і зв'язок також був відновлений у Львові. Насправді, після цих двох ударів, ну трьох вибухів, які ми чули у Львові, постраждало декілька інфраструктурних об'єктів, які пов'язані з електропостачанням. Знову є перебої з світлом, знову почались перебої з зв'язком. Бачили над містом декілька таких задимлень. Зараз вже ведуться роботи по відновленню цього складної ситуації у Львові. Нам треба всім залишатися в укриттях, тому що повітряна тривога ще не завершилась. Крім того, маємо інформацію, що на підльоті ще ракети до Західної України. Тому я думаю, що вони нас не залякують, вони нас тільки розлючують і дають сили і наснаги більше працювати і робити все як надійний тил для України. В нас ще сьогодні така ситуація, що, можливо, десь не будуть працювати звук повітряної тривоги, тому по місту будуть їздити автомобілі з рупорами, які будуть сигналізувати про відміну чи початок повітряної тривоги. Школи до кінця тижня в нас не працюють, ніяких ажіотажів ні на заправних станціях, ні в магазинах немає, але без потреби бажано, я думаю, до кінця тижня всім львів'янам і гостей нашого міста менше пересуватися і рухатись по місту. Електротранспорт сьогодні зранку теж запрацював, думаю, що зараз будуть перебої з електротранспортом, але автобуси їздять, ніяких корків нема. Без потреби, я думаю, що не потрібно нікуди виходити. Я думаю, що треба слухати всі сигнали, всі офіційні джерела, які надходять військової адміністрації Львівщини, і не піддаватись ніякій паніці, не піддаватись ніяким слухам і, безумовно, не викладати ніякі фото, відео, навіть якщо щось цікаве, хтось щось побачив. Так що зберігаємо спокій, віримо в Зе Се У, у Львові нормальна, стабільна ситуація.
А я ще коротко запитаю, от в Дніпрі розповідали про те, що там могли бути перебої з водою, сказали, що в ті райони, де немає води, зранку сьогодні мали б привезти водовозки цю воду. А у Львові теж щось подібне може статися, коли, скажімо, або магазини не працюватимуть, або ще якась може бути проблема, і в людей може не бути там, скажімо, питної води. Ну, з крану не всі можуть там пити, кип'ятити, бо у Львові вода така, звичайно, хороша, ну, але є певні нюанси. Чи в Львові це готові до такого розвитку події, щоб, ну, хоча б давати людям питну воду, якщо раптом виникне така історія? Ми ж не знаємо, куди там ця ракета е, може, може прилетіти.
Львів готовий до того, але ми вже закликаємо львів'ян фактично з двадцять четвертого лютого про це, про те, що у кожного має бути вдома якийсь мінімальний е, запас продуктів харчування і мінімальний запас води. І також, якщо ми вже багато говорили про це, що будинки багатоповерхові, де є О С Б Б, в них також практично всіх облаштовані як пункти обігріву на випадок, якщо буде і проблема з опаленням.